Берегиня твого роду хоче тобі щось сказати. Зараз будемо читати. Що хоче сказати берегиня твого роду? Приготуємось, налаштуємось. Подумайте про себе. Так. Подумаю так, про себе. Які у вас цінності? Чи є у вас сімейні цінності? Подумайте про свій рід, наскільки він сильний у вас. Подумайте про те, як ваш рід із покоління в покоління передавав все найкраще і з кожним новим поколінням вкладав саме у вас, у вашу особистість, у ваші гени все найкраще, що він має. Тут берегиня виходить на зв'язок і говорить про чоловіка, важливого чоловіка для тебе, для твоєї долі. І говорить про те, що закінчується важкий період, пов'язаний з чоловіками, яких ти хибно вважала своїми головними героями, пов'язаний з чоловіками, які не варті тебе. Їх чекає, ну, скажімо так, в'язниця. Або в прямому, або в переносному сенсі, в залежності від того, як у вас це програється, тому що мене дивиться багато людей, і тут людина несе відповідальність і розплачується за те, що він змарнував вам ваше життя, за те, що витрачав ваш час, за те, що ніяк не допомагав змінити вашу родову програму до найкращого своїми діяннями або бездіяннями, або ж навпаки не діяв ніяк, а хоча мав діяти як справжній чоловік, він понесе відповідальність. Відповідальність, перш за все, перед родом, перед Всесвітом і перед вами. Він уже сплачує своє, почав розплачуватись за це. Тому що берегиня твоя роду – це жінка дуже мудра. Вона є носієм вашої родової програми. І вона знає, чого ти варта. Вона знає, вона веде тебе з самого народження. Вона знає все і всіх, кого ти спіткала на цьому шляху. Вона за тобою пильно слідкує. І Верховний Жрець говорить про те, що на вас є, вона, ця берегиня роду, поклала на вас відповідальність за те, щоб ви просувалися в цьому житті і досягнули щастя. На вас покладається дуже багато бажань і поглядів, і мрій з вами пов'язано усього вашого роду. Тому що саме ви являєтесь ключовою людиною, ключовою душою в цьому зв'язку. Але я бачу, що ви не марнуєте час, ви працюєте над собою, все в процесі. Робота йде і кипить. Ви трефова дама, ви жінка, яка благородна, мудра, але і вільна. Вільна від будь-яких наклепів, вільна від будь-яких предрассудків. Як це?
Ви вільні робити все, як відчуваєте, тому що у вас закладений вогонь всього роду. Вогонь – це як раніше от в кожному будинку дворянського, скажімо, дворянського роду був камін. Камін, він завжди збирав біля себе всю рідню. Камін, він не тільки давав тепло, але він і віддавав почуття спокою, захищеності, затишку. І це як вічний вогонь, який передається з покоління в покоління і направлений на те, щоб виконувати мрії і виконувати бажання. Тут дев'ятка чаш говорить саме про це, про ваші бажання. Ваші бажання, які мають здійснитися. І перше бажання, яке має здійснитися, і ось уже на порозі, це ви як дружина, ви як хазяйка вашого життя, вашого дому, вашого роду. І тут іде дуже такий швидкий рух у вашу сторону лицаря, лицаря посохів. Це людина буде добиватися вас, <laughs> добиватися від вас слова так, щоб ви стали його дружиною, щоб ви стали його хазяйкою, щоб ви стали його господинею, перепрошую, щоб ви стали його основною жінкою. Тому що королева Пентаклів – це не просто людина, яка, скажімо, просто господарка. Це людина, яка стабільно стоїть на своїх двох ногах. Людина, на яку можна розраховувати, людина вірна, людина щира, людина мудра і людина самодостатня. Людина, яка впевнено керує і собою, і всіма своїми справами, і будинком, в якому вона є господинею, розумієте? І також і відносинами. Тут людина йде після трансформації до вас. Трансформація – це дуже глибинний процес. Це процес зміни свідомості на 180 градусів. Це такий процес, який дається Всесвітом. Це точно не та людина, яка робила вам боляче. Люди, запам'ятайте, будь ласка, каже берегиня роду, людина, яка робить вам боляче, вона не може бути іншою і вона не може змінитися. Вона приходить до вас лише на короткий проміжок часу для того, щоб вас змінити, для того, щоб щось змінити в вашому житті. Погляди, відношення до таких людей, або ж надати вам урок, який має бути запорукою вашого щастя. Тут іде людина, яка, скажімо так, просто, ну, не завдаючи вам болю, але ж людина, яка пройшла сама період, пов'язаний з брехнею, з ризиком, період, пов'язаний з нечесністю, з самообманом. Самообман – це дуже великий гріх, тому що людина не тільки обманює інших, але й обманює сама себе. Тобто вона настільки глибоко в'язне в своїх ілюзіях і настільки сильно може зіпсувати своє життя на цьому самообмані, що потім звідти дуже важко буде витащити себе за косичку і змінити. Але ж таким людям, які варті вашої уваги в цьому житті, ваш рід небесний посилає такі зміни в життя людини, які вона просто не зможе обійти, не пройшовши ці глибинні процеси трансформації. Тобто це людині даються важкі ситуації, болючі ситуації, з яких вона або здається, або виграє. А виграє як? Змінюючи своє ставлення, змінюючи свої думки і змінюючи себе. Розумієте? Ось вам і біль виходить. Болючий період тут іде. Болючий період в людини, яка пройшла цю трансформацію. Від болі до любові. Один крок. Говорить вам берегиня. А навіщо ти посилаєш цю людину в її життя, скажіть мені? Ще й з такими агресивними енергіями. Тут диявол виходить. Навіщо? Навіщо цій жінці, яка дивиться мене, така людина? Навіщо?
Для закріплення уроку, каже вона. Це як випускний екзамен, <laughs> який потрібно здати. Щоб точно-точно зрозуміти, що таких людей потрібно тримати на відстані витягнутої руки, щонайменше. Але ви здасте цей екзамен, тому що тут іде зцілення, момент зцілення. Хоч ви і боїтеся цього, не хочете, але ж тут іде зцілення, тут іде зцілення почуттями, коханнями, ваші, от ось вам і зірочка виходить, яка говорить про абсолютне зцілення ситуації. Цей урок ви проходите. Чому? Тому що саме в такому уроці ви розумієте свою цінність. Королева Пентаклів. Тут, бачите, королева Пентаклів – це людина, яка вперш за все розуміє свою цінність, наскільки вона є цінною для себе в першу чергу. І що коли людина розуміє, наскільки вона є цінною, вона не буде втрачати свою енергію чи свій час витрачати на людей недостойних. Тут іде зцілення ситуації. Бездіяння. Що про бездіяння хоче нам сказати берегиня роду? Що про бездіяння? Ви виходите, ви завершуєте дуже сильний, розв'язали дуже сильний кармічний вузол, який зав'язувався із покоління в покоління. І його не могли розв'язати ваші попередні покоління, ваші батьки і, можливо, навіть бабусі, дідусі. Тому що тут ви в цьому житті і проходячи ці випробування, які ви проходите зараз, ви таким чином не тільки проходите, але й закріплюєте і точно-точно, скажімо, закріплюєте оці всі маленькі тонкощі, які є на цьому канатику вашого життя, для того, щоб зробити його ще міцнішим. Розв'язали вузол, вирівняли гладенько, рівненько і пішли далі на новий рівень. На новий рівень, ось все в процесі вам показують. На новий рівень вашого життя, абсолютно нового, абсолютно іншого і, скажімо, вже не пов'язаного з цими важкими моментами, які ви проходили.
І більше того, ваша душа, приходячи в це життя, пообіцяла і дала згоду родові, такий заключила як угоду таку, про те, що ти справишся за одне життя, виправиш і підеш новою щасливою дорогою. Берегиня роду пильно слідкує за вами і говорить, що ти така молодець, ти такі трюки витворяєш, <laughs> що вона просто гордиться тобою. От щиро гордиться тобою, що, ну, ти така красуня, така красуня, просто неймовірно. Вся колісниця – це твоя. Ти просто з неймовірною силою, з силою юнацького максималізму просто вириваєшся на новий шлях і на новий рівень свого життя, каже вона. Більше того, не просто новий рівень свого життя, а щасливого, багатого і успішного життя. Тут іде вже енергія пентаклів, а пентаклі – це гроші, здоров'я, тіло. Дуже красиве тіло, до речі. І тут виходить парочка в нас. Дуже гарна парочка, любовна парочка, яка просто божеволіє одна від одної. Це дуже сильний, сильний, тісний зв'язок буде з людиною. Такий, що вам здаватиметься, що ви, ну, наче знаєте один одного з пелюшок, наче знаєте один одного ще з минулого життя. Тобто він говорить А, а ви говорите Б і так далі. Ви продовжуєте один одного. Це дуже сильний такий глибинний зв'язок між двома людьми. А покажіть вже нам його. Ага, каже вона, як я тобі покажу, якщо я з нього і почала розклад. <laughs> Понятно. Ага, повертаємось тоді на початок і дивимося, з чого ми починали. Вона нам розповіла історію. І то в'язниця, то була ментальна в'язниця, в якому тримали цю людину. Це коли виносять весільний торт в самому кінці торжества, розумієте? Це коли Там ти отримуєш вишеньку на торті. Це коли саме найсмачніше притримують на самий кінець, щоб чимось здивувати, щоб це точно вже було диво, щоб це точно... Ось, дивіться, ви будете радіти, ви будете просто радіти, це свято просто на вашій вулиці, на вулиці вашого роду. Це стабільні відносини, це щастя, це успіх, це легкість. Ви будете задоволені цим процесом і цією зустріччю, цією людиною загалом. Угу. Тому вам і прислали, і показали спочатку, а потім розказали історію. Бачите? Вивели нас на початок, пройшовши скрізь всі тернії. Ось вам і колесо фортуни, яке говорить, колесо фортуни говорить про те, що удача на вашій стороні. Ви щасливчик долі, ви поціловані родом, поціловані долею і поціловані Богом. Ви справились на ура. Тепер все в ваших руках. Обирайте, що вам більше подобається. Тут показано мудрість, хитрість, вірність, багатство. Обирайте. Можете все обирати, можете щось окремо. Як вам вже тут же на ваш смак. Ви просто нагороджені. Ось і дивіться. Ось вам і зустріч виходить. Зустріч людей, які просто щасливі, чаюють тут. От, і просто щасливі там, де вони є. Це дуже, дуже такі, знаєте, приємні відчуття, коли ти зустрічаєш людину, яка рвалася до тебе, яка загадала тебе у своїх мріях, у своїх молитвах. Це коли ти це відчуваєш від цієї людини в кожному жесті, в кожному слові і в кожній дії. Тут людину відкривають, її притримували для вас, її притримували для того, щоб вас зміцнити у вас, ну, бажання саме такої людини, саме такого імператора.
Ось так, любі мої. Ви такий воїн, який вже пройшов все, вже нічого не страшно. Ви наготові, на чеку і готові до всього, але ж вже можна видихати, вже можна, ось пройшовши всі ці закріплені уроки, ви можете вже видихати. От з цією людиною все, вже так не буде. Ви будете ще по звичці напружувати свої м'язи і думати, що потрібно очікувати поганого чогось, але ні, дивіться, це дар звище. Оце пряма карта, шістка пентаклів, яка говорить про те, що дар свише, дар від вищих сил, дар в даному випадку від вашого роду, подарунок, це ваша нагорода від вашого роду. Ви будете задоволені і так цією людиною, тому що саме на цьому шляху ви зміцнювали свої бажання і свої мрії, саме от досягнути саме такого рівня і, ну, бути саме з такою людиною. І цей процес дуже гарно йде, ви молодці, і, ну, все складається як тільки не можна найкращим чином. <laughs> Так, любі мої, я була вдячна за вашу енергетику, за вашу присутність, за те, що додивилися до кінця, розплутали цей клубочок, чи цей кармічний вузол, який був у вас в вашому житті, і ви дійсно красуні, красотки і красавчики, <laughs> всі, хто мене дивиться. Так, тут берегиня роду просто гордиться вами, і я вдячна вам за те, що ви є саме такі, якими ви є. Хай у вас все складається найкращим чином. І мрійте, не падайте духом, а тримайте завжди підборіддя і ніс високо, тому що ви достойні найкращого, ви варті найкращого. Я з вами прощаюсь і чекаю вас на наступних розкладах. Пока-пока.